Товариство, добрий день. З назви відео і вже тут лежить. Ви бачите, що сьогодні буде розпаковуватись. Розпакуємо, подивимось, і я розповім, чому я конкретно це замовив, а не щось інше. І так, по-перше, скрін того, де я замовляв, як воно виглядає, як воно називається на AliExpress, ви зараз побачите. Сам, де я замовляв, посилання на цей зарядний пристрій буде в описі. І ми підемо, подивимось, ну, як зам'ята коробка прийшла з AliExpress, вона йшла новою поштою, не розумію, де воно м'ялось, чи на Китаї, чи у нас китайською службою. Но європейський M6DAC. І погнали його. Мені вже тут з усіх сторін, якщо чесно, допомогли його розпаковувати. У нас тут написано, вау, 700 Вт, IPS LCD, Dual Channel, Multi-Language. О, тобто різні мови там. Ну, мені здається, там української не буде, ну, типу, англійська є всюди. Так, що у нас тут далі? Там щось прям... Він прям всередині гуляє. От мені цікаво. О! Так. ToolkitRC. Да, приєднуйтесь, така візитка. І що у нас? Почнемо, мабуть, з оцієї. От, о, можна, можливо, і не з неї. Так, у нас є USB звичайний на Type-C. Потім у нас є кабель від розетки, причому, бачите, європейський, як замовляв, і от на такі дві дірки. <laughs> Не знаю, ну, типу, це прикол. О, оце цікаво. Ну, по-перше, це мануал. Англійська є, німецька є, китайська є, так що хто переживав, якщо китайської немає, вона є. І у нас тут, да ну, давай. Не хоче. Коротше, наліпка на скло, я так розумію, захисна наліпка, о, дістався. То можна наклеїти її. Прикольно, прикольно. Це гарний бонус. І сам зарядний пристрій. О. А, до речі, і воно вирізано, якраз на все йде. Та ти вилізеш чи ні?
Тут навіть дірочки прорізані, отвори. Да, прикольно. Воно одразу на все накладається. Клас. То можна, ну, потім наклеїмо. Так, можна під'єднувати і сам навіть акумулятор. Чому я взяв цей зарядний пристрій? Ну, перше, можна одночасно заряджати дві батарейки. Можна взяти планочки, але про це ми трохи пізніше, мабуть, поговоримо і не знаю, в якому форматі поговоримо. Зараз буде тільки розпакування, потім, скоріш за все, зніму ще досвід використання. Не треба до нього купляти блок живлення. Він одразу йде з блоком живлення. І це для мене, для людини, котра не хоче використовувати багато місця, то дуже класно. Ну, типу, ти купив собі зарядний, ти шукаєш десь ще блок живлення, потім він повинен ще гарно підходити до нього, і це все десь треба тримати, потім, якщо тобі треба десь це перевести, то це все якось треба буде упаковувати. Ні, от компактний, класний, не знаю, мені дуже сподобалось. Можна через Type-C під'єднувати до павербанків, до мережі. Тут можна під'єднувати від акумулятора, цього я не знав, і одразу можна таким проводом від мережі 220 його питати. Ну, це прям класно, мені це дуже сподобалось. Про компактність я його сказав, це четвертий був такий пункт мій, що я хотів. Багато ютуберів закордонних його рекомендує, тому що теж їм дуже подобається, як він працює, і його форми, <laughs> його розміри. Ну, я ж кажу, що дуже гарна реклама його була, і всі тільки позитивно о ньому відгукуються. Може автоматично визначати тип батареї і заряджати акумулятори від 2S до 6S. Тобто у мене є для R65 зарядка на 1S акумулятори, і тут від 2 до 6S, тобто у мене є тепер зарядки на всі типи акумуляторів. Автоматично може определяти, який акумулятор під'єднано, і виставляти автоматичні налаштування. Але я би це не рекомендував. Рекомендація у всіх і завжди є, це перевіряти, що і як воно виставляє, і чи правильно воно определило банки. Типу двобаночний, трьох, чотирьох, шестибаночний. От мені для шестибаночних акумуляторів. І навіть ці Не думаю, що він там прям надпотужний. Він, скоріш за все, ну, типу, більш-менш така середня потужність у нього, то все одно до них оці зарядні планочки, щоб там одразу можна було заряджати декілька акумуляторів, під'єднують. Але я ж кажу, поки, якщо ви новачки, як і я, це робити не треба. Але потім, я гадаю, що ми все ж таки це спробуємо, розберемося, як це робити. Але це буде вже в досвіді використання і, мабуть, в якомусь там просунутому досвіді використання. Кнопочки класно натискаються. Це, ну от, якщо у вас є апаратура Радіомастер, то ви знаєте, як виглядає от такого типу кнопочки, але ця, мені здається, набагато якісніша. Гадаю, що про нього розповів все, що хотів. На цьому у мене все. Я погнав.